Всім привіт! Під останнім відео Акт Ай Максим написав отакий коментар. І таке може бути, тому я підготуюсь до можливого нападу. І спочатку треба дізнатися, як Mr.Green виглядає. І я зловив оцей момент. Не знаю, як це, але судячи з зубів, я не перша жертва. Так що треба приготуватись до нападу цілої армії таких чувачків. У нього окреме око від нас, тому можемо послабити його, виколовши око. Після підготовки. Ну все, я підготувався. А на цьому всім пока і до нових зустрічей.